Тут, от цієї території, на якій ми з вами знаходимося, в дві тисячі другому році кияни вперше обрали мене депутатом Київської міської ради за мажоритарною тоді системою. З тих пір я відкрив свою приймальню, яка і зараз працює на вулиці Металістів дев'ять, і за цей час дуже багато разом з вами ми зробили. І працюючи депутатом,
Представникам штабу одного з кандидатів, особи, яку мені навіть згадувати не хочеться. Зараз побачимо, скільки там е, сьогодні є подання в Генпрокуратуру на цю людину, яка балотується від партії регіонів. Ми побачимо реакцію Генпрокуратури на фактичне визнання ним скоєння злочину. Тому, друзі, не хвилюйтеся, ми з вами спілкуватись не будете, не марнуйте час, передайте, що ви своїх тридцять срібняків відпрацювали.
цих питань працювати по депутати за списком і ще одного
Вже півтора роки університетів, зокрема Національного авіаційного університету, це всі зрозуміли. Отже,
Металістів дев'ять, і за цей час дуже багато разом з вами ми зробили. Кандидата від об'єднаної опозиції. Дякую.
планована провокація, все, знімай, знімай, все.
А меня при вас вот обозвали.
Обратитесь, вон патрульная машина.
А вы не милиционер?
Я милиционер, но я провожу в другой естественно.
Вы не можете. А это тоже милиционер? Он с вами?
Да, конечно. Я від Максима Луцького.
От Максима Луцького. Добрі справи. Все ви зробили. Покращили життя вже сьогодні в вашому регіоні. Ну, як да, да, да. Ви кажете, що Максим Луцький зремонтував дорогу.
Дорогу? А того він зек. Ви знаєте, що він зек?
Так він каже, що він дорогу відремонтував.
Він же зек.
Чуєте?
Він за свої гроші. Він за свої гроші.
Ні,
Ото він же зек.
Я, да, А
Правильно. Він накрав з нас.
А чого він не, не ремонтував дороги на п'ятнадцять років? Чого він не ремонтував?